На сьогоднішній день в підземеллі, тобто мінус перший поверх, ми маємо можливості прийняти пологи, ми маємо можливість надати допомогу всім передчасно народженим діткам, тобто всі ті можливості, які потрібні для штучної вентиляції легень, які потрібні для того, щоб дитинка дихала і отримувала вчасну допомогу. Адже ми виходжуємо дітей від п'ятисот грам.
Отже, це благодійний аукціон «Промінь», який відбувся в-, навесні двадцять третього року. Він відбувся за підтримки, організував його благодійний фонд Козицького, і на цьому аукціоні з продажу творів мистецтва львівськими підприємцями, добродіями була зібрана відповідна сума коштів в розмірі шість мільйонів гривень, на які були закуплене медичне обладнання для оснащення укриття Львівського обласного перинатального центру.
Дякую захисникам і захисницям за можливість реалізовувати такий проект. Як би це не було сумно, ми сьогодні в підземеллі, мінус першому поверсі, але з іншої сторони ми в сучасному, ще одному перинатальному центрі в мініатюрі, повністю обладнані всі умови для того, щоб народжувались діти під час війни.